Я не годен більше ждать до 8 березня, тому сьогодні, 1 березня, я буду вас вітати з прекрасним днем. Шеф Шу і торгова марка «Екватор» хоче подарувати вам неймовірно прекрасний весняний рецепт королівського паштету зі шпротами. Отже, для цього блюда вам потрібно посмажити цибулю і потім зробити фламбе. Тобто взяти коньячок і налити в цибулю і підпалити. І у нас волшебний костер. Але будьте обережні, щоб не спалить брови. Після того, як вогонь погасне, ми з вами повинні ще трошки його підсмажити. Далі відкладаємо, щоб цибуля охолола. Беремо фуд-процесор або блендер, або м'ясорубку, або руки-крюки через сито. <laughs> Для цього рецепту вам знадобляться шпроти, а шпроти у нас від торгової марки «Екватор», тому що шеф Шу – це амбасадор «Екватора». Перекладаємо ці неймовірно смачні шпротинки в наш блендер. І пам'ятайте, торгова марка «Екватор» – це смак і якість на найвищому рівні. Добавляємо сюди крем-сир, далі масло кімнатної температури, одне варене яєчко, заливаємо сік і цедру одного лимону і зверху викладаємо п'яну цибулю. Уключаємо фудпроцесор, все це діло у нас там перебаламутилось, ми отримали неймовірно шедевральний паштет. На цьому етапі ми додаємо мелений білий перець, чуть-чуть, буквально пшик мускатного горіху. Спробуйте, чи потрібна сіль. Викидаємо наш паштет в холодильник на 2-3 години, щоб він у нас там почилив, відпочив, созрів. І потім ми подаємо на святковий стіл ось такі шедевральні, неймовірно гарні бутерброди з королівським паштетом зі шпротів від торгової марки «Екватор». Дівчонки, люблю вас!